Так, ну ось, панове, це я зайшов в якийсь цей старе місце, старе місто. Ліон. Ось. Кудись я піздую, як мені сказали, це типу воно взагалі-то невеличке. Типу там пару-тройку кварталів і все. От. Так що кудись я піздую, куди не знаю. Та й це не важливо. Ось. Щось кудись вийду. Самбай, Самбахія. Самбахія. Самбахія, Бразил. Ага. Бар-ресторан. Щось він не працює. Мені не ду- не дуже і хотілося. Тата. Тата мене. Ось. Ферахац. Короче, кайф. Ух ти, блядь, піду туди. Що? <laughs> Що там? Ой. Щоб не загубитися. Якась культура місцева. Окей. Ух ти. Приколдес. О, десь я зараз зупинюсь. Чи пивка ляпну, чи кохва, не знаю. Уже ж все, що ж відійшов, уже можна ж, блядь. <laughs> Короче. О, Ірландія. Ага. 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 Кайф. Кайф, кайф, блядь, ух ти.